Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В першій ночі, за даними телеграм-каналів, в Брянській області на кордоні із Черніговом пролунав вибух. Один із транспортних літаків приблизився гранично близько до зони П П О, яка виросла через нові сучасні системи, як пише телеграм-канал «Топор Помсти». Літак вразило дві ракети, після чого він рухнув в лісі Брянщини. За даними телеграм-каналів, на борту була військова амуніція, стрілецька зброя та інше військове обладнання, весь екіпаж знищено. Така собі помста за нічні шахеди, які запускають саме із Брянської області. В той же час Р Ф почала активніше застосовувати керовані авіабомби, запускаючи їх з літаків за п'ятдесят і більше кілометрів від кордону з Україною. Для протидії нам потрібні засоби для збиття саме ворожих бомбардувальників. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив речник повітряних сил З С У Юрій Ігнат. Збивати потрібно літаки, а не бомби. Ми розуміємо, що посилення буде. Рано чи пізно приїдуть комплекси великого радіусу дії, це Петріот і Ес Ем Пі Ті. Так їх буде небагато і зрозуміло, що цього буде недостатньо, наголосив він. Саме тому, за його словами, Україна просить партнерів надати літаки, які зможуть діставати російські бомбардувальники і відтісняти їх якнайдалі від наших кордонів. Це нові виклики у війні, все більше з'являється озброєння, яке буде застосовуватися. Адже бомби типу ФАБ п'ятсот у росіян є в достатній кількості, до них просто додають крила. джі пі ес і полетіла, їх потрібно лише модернізувати. Питання в ціні: ракети коштують мільйони доларів за одиницю, а переробити бомбу в рази, а може й у сотні разів дешевше, пояснив Ігнат. Він нагадав, що Україна також застосовує такі бомби, але їх у нас дуже мало, тому необхідно налагодити їх виробництво на Заході. Ті бомби, які ми використовуємо, це високоточні бомби, які летять надзвичайно точно. Вони меншої потужності, але летять так, як треба, а не так, як це роблять окупанти. Своїми п'ятисотками, коли влучають по мирних містах, руйнують будинки тощо. Саме цим ми відрізняємося від них, додав Ігнат. Крім того, годину тому в аеропорту Домодєдово пролунала серія гучних вибухів. Ще один приватний джет Путіна було спалено. На місці було знайдено велика кількість листівок із закликом до помсти за Пригожина Путіну. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що вагнерівці атакували аеродром малими групами. Ті кинули сумки з вибухівкою під літак. Після вибуху літак загорівся, почало горіти авіатопливо. Поки приїхали пожежні машини, джет згорів повністю. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що загалом значна частина вагнерівців не буде чинити опір та доєднається до Міноборони Р Ф. Проте один-два чоловік, вірні так званому кодексу і законам Вагнера, продовжать мстити режиму Путіна на території Р Ф, підливаючи масло і в так доволі потужну пожежу. Британська розвідка вважає, що загибель ватажка П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина матиме глибоко дестабілізуючий вплив на групу. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.